Скільки часу потрібно, щоб відкрити Кадзе без донату? Отже, перерахуємо всі можливі способи отримання кредитів. По-перше, звісно ж, Бравл Пас. Тут за один сезон ми отримуємо 1000 кредитів. На шляху слави за 35 днів, поки триває сезон, у нас вийде зібрати приблизно 300-350 кредитів. За умови, що щодня ми піднімаємо близько 80 трофеїв. Також є можливість підвищувати майстерність на бійцях. Якщо поставити собі за мету, то за сезон можна отримати майстерність на 3-4 бійцях, а це ще приблизно 600-800 кредитів. Також за бажанням можна зберегти 1000 кредитів за 150 суші, що зробив в принципі і я. Цю можливість підтвердили самі розробники. І найвипадковіший спосіб у цій історії — це кредити зі зіркових дропів. Щоб не затягувати час, скажу, що якщо щодня ви забиратимете по 3 дропи за 8 перемог, то з них у середньому за сезон вийде приблизно 500 кредитів. Тобто за 35 днів сезону маємо приблизно 3700. А отже, щоб відкрити Кадзе за 5500 кредитів, нам знадобиться приблизно 52 дні. Так ось.